Вітаю всіх! Монетка України 5 копійок 2005 року. Монетка виготовлена з магнітної сталі, магнітна. На аверсі по центру зображений тризуб, зверху напис "Україна", по боках колосся пшениці з листям каштану і знизу дата. Аверс монетки має напис "5 копійок" та по колу ягоди калини, зібрані в ячейки. Ціна рядової монети на сьогоднішній день 1-5 центів. Монетка, яка виготовлена з іншого металу, не магнітна. Ціна на таку монету розпочинається від 250-300 доларів за одну монету. Якщо вам попаде монетка з браком поворот у 180 градусів, ціна на таку монетку договірна. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та до зустрічі в наступних відео.